Якщо проїхати вглиб полігону, згодом відкривається доволі цікава картина. Це є приховане поселення ромів. Люди тут живуть уже понад 4 місяці, і вони, здається, єдині, хто працював на цьому сміттєзвалищі. Після його офіційного закриття вони тепер у паніці і не знають, що робити. Нежданих гостей місцеві запросто можуть закидати камінням, тож підкупаємо смачними гостинцями. Під веселе чвакання дітлахів Гриша, він тут за головного, запрошує до себе. У нього тут найкраща халабуда з вікном у спальні і широкою верандою. Свою екохату чоловік побудував за день з того, що знайшов на звалищі.
Возик закупляли, з молотком набили, настроїли, покрили.
Тут же розжилися матрацами, постільною білизною і навіть м'якими іграшками для дітлахів. Серед трофеїв Гриші і мобільний телефон, між іншим, завжди заряджений.
Це акумулятор, і цей заряджаю телефон.
А як?
Ну так, цей засуваю у телефон, і отсюда йде зарядка на телефон.
Це ви знайшли його, да? Чи ні?
Да.
23 дорослих і 16 дітей. Рахують лише тих, хто шкільного, а значить працездатного віку. Скільки тут карапузів поменше, роми достеменно навіть не знають. Табором приїхали із Закарпаття, аби заробити бодай якусь копійку.
Саме дешевше стеклобой.
Угу.
По 25 копійок.
25 копійок за кілограм, да?
Да.
Угу. А пластик?
Пластик по 2 гривні.
2 гривни.
Да.
І залізо.
І железо так же саме.
За ранок лише одна Ріта вже назбирала цілу торбу металобрухту. Гриша оцінює.
Ну, около 40 гривень, 44 виходять. Ну, 24 до 23 кілограм майже є.
Йти з насидженого і відверто прибуткового місця роми не хочуть. Мовляв, тут хороша інфраструктура, озеро, щоби помитися, магазин, щоби поїсти. Інколи смачні прострочені продукти знаходять прямо на полігоні. З гардеробом їм теж пощастило. Місяць тому на звалище заїхала ціла вантажівка з одягом і взуттям. Жінкам і косметика перепадає. А малим завжди є солодощі.
Та що таке?
Mit is szóttal a tejem?
А, конфета, орбит конфет.
Та ні.
Это конфет. Ну, это конфеты так и есть. Что, ты еще не видела?
Ні.
Ну, ты даешь уже импортная такая конфета.
Наповнювач на основі цукрового сиропу.
Но!
І що, діти п'ють таке, да?
Та є, і все таке, сте.
Lök már ne arra, ni Zsolti!
На здоров'я тут ніхто не скаржиться. На всі випадки у них зеленка. Тому ромам важко зрозуміти, через які такі інфекції зненацька полігон закрили. І вже 5 днів машин, що забирали у них пластик і металобрухт, немає. За роботу ніхто не платить. Гриша приймає рішення повертатися на Закарпаття. Вже має квитки на потяг. Утім, поки що своїм західним колегам допомагають кияни, тобто місцеві роми, які живуть за іншим сміттєвим пагорбом.
Приехал пацанам тоже завести.
Це Боря і Юра. У них є синій москвич, на якому їздять у пункти прийому металобрухту в Вишневе. У багажнику чистих 400 гривень.
Все выкопано. Смотри. Разве грабли?
А де ви його збирали? Це сьогодні, так?
В карьере, за селом, где попало, там и копай.
Копаем, да, все.
Копають в основному лопатами і сапками.
Вот это металлоискатель.
Більш сучасну техніку роми не визнають.
Это даром копать только с металлоискателем.
А чого?
Ну, потому что он на все пипкает, на гвозди, на шкрабанки. А это ж не металл. А так роешь уже, знаешь, что ты роешь.
А як ви знаєте, де копати?
Чувство.
Закриття полігону не схвалюють, впевнені, керівництво не відстояло.
На пятый полигон, если поедете туда, о!
Вот там их даже 2000 есть.
Да.
Ну, центральная городская свалка, пятый полигон.
Там уже сколько людей такие ехали туда, не могли вообще закрыть свалку.
Да-да, перед ним.
Там начальники хорошие, держат свалки.
Начальники хороші держать свалку, да?
Да.
А тут допустили, що закрили. Погані, да? Тепер вже Боря запрошує до себе. Він приїхав з-під Іванкова на сезонні роботи. За місяць може заробити близько 5 тисяч гривень. Гроші Боря збирає на ремонт своєї справжньої хати.
В Киеве квартира дорого стоит, чтобы снимать квартиру. Лучше так, на природе.
Боря заводить в свої тимчасові хороми. Зручно вмостившись на м'якому матраці, в більш інтимній атмосфері під дзижчання мух чолов'яга розповідає про вдалі знахідки.
И цепочки золотые находили. И деньги по 2, по 3 тысячи, когда по 5 бывает находишь. 5 тысяч в мужском курточке, пиджак такой кожаный был. 5 тысяч в кармане нашел.
Роботу в іншій сфері Боря шукати не хоче і не особливо переймається. Мовляв, з таким вмінням копати і справжньою чуйкою до металу йому зрадіють на будь-якому звалищі, а їх навкруги Києва вистачить чи не на всіх ромів Європи.